Найкращі варіанти матраца з латексу для природної підтримки 2025. Латексні матраци – секрет здорового сну та довговічності. Мій особистий досвід та експертна думка. Сон – це не розкіш, а основна потреба, яка визначає наше фізичне та психічне здоров'я. А вибір матраца – це інвестиція в якість вашого сну, а отже, і в якості життя загалом. Останнім часом матраци латексу стають все більш популярними, і з поважних причин. Вони пропонують унікальне поєднання комфорту, підтримки та стійкості, яку важко знайти в традиційних матрацах піни. Як людина, яка проводить більшу частину свого часу, подорожуючи і змушена спати на різних поверхнях, я завжди приділяв особливу увагу на вибір місця для сну. Я пробував багато матраців протягом багатьох років, від важко до занадто м'якого, від синтетичного до природного. Лише після того, як я познайомився з латексом, я відчув справжню різницю. У цій статті я поділюсь своїм досвідом з матрацами з латексу, обговорюю переваги та недоліки такого типу спальної поверхні та допоможу вам зробити усвідомлений вибір, який відповідає вашим індивідуальним потребам. Чому матраци латексу більше, ніж просто комфорт? Традиційні матраци часто містять синтетичні матеріали, які можуть вивільняти шкідливі хімічні речовини та сприяти перегріву. З іншого боку, матраци латексу виготовлені з натурального гумового соку, що робить їх безпечнішими та екологічнішими. Природний та екологічно чистий латекс – це відновлюваний ресурс, і його виробництво має менший вплив на навколишнє середовище, ніж синтетичні матеріали. Це особливо важливо для тих, хто піклується про навколишнє середовище та прагне до більш свідомого споживання. Гіпоалергенна та антибактеріальна. Латекс має природні антибактеріальні властивості, що робить його ідеальним вибором для людей з алергією або астмою. Це не сприяє зростанню цвілі та бактерій, забезпечуючи більш гігієнічний досвід сну. Дихання. Натуральний латекс має високу дихаючу, що запобігає перегріву під час сну. Це особливо важливо для людей, схильних до нічних потів або живуть у гарячому кліматі. Еластична підтримка та адаптація. Латексні матраци забезпечують чудову підтримку хребта та адаптацію до форми тіла. Вони не тонуть, як піна пам'яті, але все ж забезпечують комфортний розподіл ваги та знижують тиск на ваші суглоби. Довговічність. Латексні матраци дуже міцні і можуть тривати набагато довше, ніж традиційні матраци.
Це робить їх кращими інвестиціями в довгостроковій перспективі. Типи латексу: Dunlop, Talalay та Latex Foam, яка різниця? Як і будь-який матеріал, латекс має різні типи обробки, які впливають на її характеристики. Важливо зрозуміти відмінності між Данлопом, Талалай та латексною піною, щоб ви могли вибрати найкращий варіант для вас. Данлоп – цей тип латексу щільніший і жорсткіший, що забезпечує чудову підтримку і підходить для людей, які вважають за краще спати на животі або спині. Dunlop Latex зазвичай доступніший, ніж Талалай. Талалай – цей тип латексу м'якший і гнучкіший, що забезпечує більш комфортний розподіл ваги і підходить для людей, які вважають за краще спати на своєму боці. Талалайський латекс зазвичай дорожчий, ніж Dunlop Latex. Латексна піна – цей тип латексу дешевше, ніж Dunlop і Талалай, але все ще зберігає багато переваг природного латексу. Однак це може бути менш довговічним і дихаючим. Мій особистий досвід – від розчарування до свідомого вибору. Тривалий час я скептично ставився до матраців з латексу, вважаючи їх занадто дорогими та непрактичними. Мій перший досвід з латексом був невтішним. Я вибрав матрац з густим Dunlop Latex, який виявився занадто важким і незручним. Однак після багатьох досліджень та експериментів я знайшов ідеальний матрац з латексу, поєднання м'якого латексу та лалів та кишенькових котушок. Цей матрац забезпечує чудову підтримку хребта, комфортний розподіл ваги та приємна фірма. Я сплю на цьому, як на хмарі, і прокидайся спокійно і сповнений енергії. Поради щодо вибору матраца з латексу, що шукати. Вибір матраца з латексу – це відповідальний крок, який потребує ретельного підходу. Ось кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Визначте свою перевагу стійкості. Якщо ви віддаєте перевагу спати на животі або спині, виберіть матрац із більш міцним матеріалом з латексу. Якщо ви віддаєте перевагу спати на боці, виберіть матрац з більш м'яким латексом. Розглянемо свої потреби підтримки. Якщо у вас є проблеми з спиною, виберіть матрац з хорошою підтримкою хребта. Зверніть увагу на композицію, переконайтесь, що матрац виготовлений з природного латексу, а не синтетичного. Прочитайте відгуки. Перед покупкою прочитайте відгуки від інших клієнтів, щоб дізнатися про їхній досвід з матрацом. Скористайтеся можливістю тестування, якщо можливо, протестуйте матрац, перш ніж купувати, щоб переконатися, що він підходить саме вам. Перевірте сертифікацію, зверніть увагу на наявність GOLS, Global Organic Latex Standard, та GOTS, Глобальний органічний текстильний стандарт, які підтверджують екологічну доброзичливість та безпеку матраца. Латексні матраци – інвестиція в здоров'я та довголіття.
На закінчення я хочу сказати, що матраци з латексу – це не просто предмети меблів, а інвестиції у ваше здоров'я та довголіття. Вони забезпечують комфортний, підтримуючий та екологічно чистий сон, який сприяє фізичному та психічному самопочуттю. Так, матраци з латексу можуть бути дорожчими, ніж традиційні матраци, але їх довговічність, гіпоалергенна та екологічна дружелюбність робить різницю в ціні вартим цього. Не скупіться на сну, вибирайте матраци з латексу та насолоджуйтесь здоровим та повним відпочинком. Часті запитання про матраци латексу. Як піклуватися про матрац з латексу? Регулярно повертайте матрац кожні 3-6 місяців, використовуйте протектор матраца, щоб захистити його від бруду та вологи, і час від часу провітрюйте матрац на сонці. Чи можна вимивати матрац з латексу? Ні, латексні матраци не можна вимивати в пральній машині. Як позбутися латексного запаху? Запах латексу зазвичай зникає протягом декількох днів або тижнів після покупки. В ефірі матраца на сонці може прискорити цей процес. Чи безпечні матраци латексу для людей з алергією на латекс? Якщо у вас алергія на латекс, проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж придбати матрац з латексу. Як довго триватиме матрац з латексу? Латексні матраци можуть тривати 7-10 років при належному догляді.